Найціннішим надбанням кожного народу є рідна мова, тому по праву її можна називати душею та серцем народу. Не одне покоління людей завдяки рідній мові змогли передати історію та культуру своїм нащадкам. Кожному з нас потрібно з любов'ю і пошаною ставитись до рідної мови. Наша українська мова гарна, мелодійна, найцінніша для кожного патріота. Без мови не можна було передати думки, пізнавати світ, передавати досвід, тому цініть свою рідну мову.
Українська мова — моя рідна мова. Це одна з найдавніших мов світу. Якщо б її не було, то майбутнім поколінням було б важко спілкуватися. Кожен, хто живе на Україні, має її знати. Я вивчаю цю мову, щоб стати освіченою та грамотною людиною.
У світі існує близько 5000 мов, але нам пощастило, що в нас є така мова – українська мова. Мова допомагає нам розмовляти між собою, передавати і виражати свої найщиріші почуття. У кожного народу є своя мова. Мова допомагає нам вивчати нові матеріали. Мова – це найцінніший скарб.
Моя найкраща в світі мова, і ніжна, і рідна над усе, чарівна, ніжна, світянкова, вона мене у світ несе і відкриває все у ньому, і велич, радість, і красу. Тож в цьому світі гомінкому я рідну мову принесу, як скарб великий і безцінний. Тож поки є вона у нас, народ ми вільний, незборимий, ми українці в добрий час.
У світі існує 5000 мов, кожна з них є засобом спілкування у більшому чи меншому людському колективі. Без мови було б важко передати думки та найтонкіші почуття. Українська мова – одна з найбагатших, давніших, милозвучніших та співучіших мов світу. Українською мовою написано 200 тисяч пісень, багато казок, легенд, переказів. Нині українська мова є державною мовою України. Це означає, що вона офіційна мова на території України.
Мова – це найвеличніший скарб людства. Тільки людина використовує мову для спілкування.
Для кожного народу рідна мова – це найцінніший скарб, її не можна забувати. Втрачаючи за певною причиною рідну мову, її носій, народ, втрачає самого себе, свою духовну самобутність і стає іншим народом.
Мова – це наша
Ознака в мові наша культура, сутність нашої свідомості. Щоб любити, треба знати, а щоб проникнути в таку тонку й неосяжну, величну і безгранну річ, як мова, треба її любити.
Мова – це таке поняття для кожної людини є особлива. У кожного народу є своя мова, і в цьому нема нічого дивного. Для мене мова – це колискова, яку у дитинстві мені співала матуся. Це та мова, якою я спілкуюсь кожен день, якою спілкуються мої друзі і батьки. Рідною для мене є українська мова. Вона сама милозвучна, багата та співуча.
Українська мова в першу чергу потрібна для спілкування нашого багатомільйонного народу, для розуміння один одного, для того, щоб видати свої почуття, думки, емоції. Українська мова одна з наймелодійніших мов у світі. Нею написано дуже багато народних пісень. І ми не знаємо, як ми жили без знання солов'їної української мови.
Багато чого довелося витримати українському народові за його роки існування, але він.
Українська мова ніжна і співуча за красою та мелодійності посідає одне із перших місць серед європейських мов. Ми повинні пишатися тим, що з дитинства розмовляємо українською мовою.
Мова – це здатність людини говорити, висловлювати свої думки. У кожного народу своя мова. Якщо народ поважає себе, то він повинен знати і поважати свою мову. За допомогою мови можна розмовляти і спілкуватися з людьми. Якщо людина хоче багато знати, то вона повинна вивчати мову інших народів. Тоді буде набагато легше та приємніше мандрувати по світу. Мова – найцінніший скарб.
Мова – це найвеличніший скарб людства. Тільки людина використовує мову для спілкування. Людина не може прожити без мови ані дня. Покоління різні народи складали мову і передавали своїм нащадкам. Отже, бережіть мову.
Найбільше і найдорожче добро в кожного людини – це її мова. Ота жива схованка людського духу і його багата скарбниця, в яку людина складає і своє давнє життя, і своє знання, і своє почування, дослід, довід, почування.
Мої батьки вчили мене розмовляти на українській мові, любити її, не засмічувати поганими словами. Вона дзвенить на вулиці, в школі.
Якщо ж забути про рідну мову, то ніхто не дізнається про історію України. Ніхто не буде учити історію, ніхто не буде учити літературу. Якщо хтось забуде, він втратить свій голос, свою мову.
Мова — це душа народу. Ти постаєш ясні й обнові, як пісня линеш, рідне слово. Ти наше диво калинова, кохана рідна мова.
Мова – це єдина цілісна складена система знаків, фонем, звуків, морфем, частин слова, слів й речень, яка служить для називання предметів, явищ, об'єктивної дійсності та понять, є засобом спілкування, обміну думками і формування думок. Мова є засобом спілкування і порозуміння між людьми. Це одна з найголовніших соціально-практичних функцій мови. Вона є важливою для кожної людини, для існування суспільства і для життя самої мови.
Та себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі ясним ім'я твоє. Просяє, наче зірка світанкова, і з родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш до світу далечезна. Там в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яких немає меж.
Мова – це цілюще народне джерело. Хто не припадає до нього вустами, той сам висихає від спраги. Люди, вчіть українську мову. Ми мову вчимо перший, другий, третій, четвертий, п'ятий клас. То ми будемо вчити усе життя. І є прислів'я: вік учись, вік живи.
Без мови не буде спілкування, а без спілкування не буде суспільства.
Народе мій, дитина ясночола, живи і орудуй мовами всіма, бо кожна мова твого духу школа, твоєї правди золота сурма.
Мова – найважливіший засіб спілкування людей, тобто засіб вираження і передавання думок.
Без мови людське спілкування неможливе, а без спілкування не може бути суспільства. Мова – це віконці, через які людина бачить світ.
До найкоштовніших надбань кожного народу належить мова. Мова тому і називається це надбання. Рідна мова, рідна, як мати, як батьківщина, як усе найдорожче серце. Завдяки мові народ передає нащадкам свій досвід, мудрість, культуру, традиції, думи і сподівання.
Мова – це великий дар природи, розвинутий і вдосконалий за тисячоліття з того часу, як людина стала людиною.
Мова – це засіб спілкування і джерело інформації про світ, про народ, якому вона належить. Без мови не може бути людського спілкування, а без спілкування не буде людського суспільства. Мова єднає між собою представників певного народу в часі та просторі.
Мова – найважливіший засіб спілкування. Без мови не зможе існувати народ, не зможе розвиватися його культура.
Для кожного народу мова найцінніший скарб, її не можна втрачати.
Мова – це державна перлина. Без мови немає країни. Любіть мову, як матір.
Мова – найважливіший засіб спілкування. Без мови не зможе існувати народ, не розвиватиметься його культура. Одним із найчарівніших скарбів, які були створені людиною, є саме мова. Як приємно розмовляти з людиною, яка правильно висловлює свої думки. Що б сталося з нами, якщо б ми не знали своєї мови? Ніхто б не зміг спілкуватися, робити свою роботу. Дорожи українською мовою. Рідна мова – основа життя.
Мати мова, батьківщина, ось і вся моя родина. Батьківщина, мати мова, три цілющих вірних слова. Батьківщина, мати мова, нас повік не роз'єднати.